Доброго дня! І знову про воду. Ми весь час ведемо розмову стосовно здоров'я і вода. І це правильно, тому що, купуючи воду, або беручи її з крана, ми розраховуємо на те, що ця вода принесе нашому організму безумовно користь. Але не у всіх випадках так виходить. Я вже декілька місяців спостерігаю, як широко починають розповсюджуватися по містах автомати по продажу питної води. Я, звичайно, справа зацікавився і походженням цього, цієї гілки бізнесу, і тими підставами, на яких базується цей бізнес. Ну і, відверто кажучи, я неприємно вражений, тому що наша довірливість дає можливість заробляти гроші, ну, власне, ні на чому. По-перше, шановні, в цих автоматах ви можете отримати тільки осматичну воду і більш ніяку. По-друге, в нормативних документах СанПін і другі не передбачені такі автомати. Крім того, вони не сертифіковані. Тобто кожен пан кльопає собі ці автомати, як він вважає за необхідне. То буде користь від цієї води чи ні? По-перше, розміщення цих автоматів. Принцип будь-де. Ну, де є вільне місце, де можна прив'язатися і так далі, і так далі, не зважаючи на те, яка роза вітрів в цьому місці. Адже віконце відкрите і вітрові, і сонцю, дощу, снігу і так далі. Це по-перше. Тобто санітарна обстановочка довкола цього автомату викликає запитання. Бачив я автомати і біля туалетів, що також якимось чином, ну, викликає питання і до клієнтів в першу чергу. Шановні, ну ви подивіться, де прив'язка біля цього. Це нормально чи ні? Ну і про літній період. Шановні мої, Сосок, який наливає воду, відкритий усім вітрам і так далі, і так далі. Але в літній період він відкритий також і комахам, і, в першу чергу, мухам, осам, бджолам, ну, які також е, хочуть пити. І ближче джерело, можливо, це або річка, або ще щось, а тут все під руками. Ну, а можливості мух в переносці різних збуджувачів е, хвороб, ну, давно відома. Нас е, не просто так з самого дитинства вчили перед їдою мий руки. То чи доцільно ви робите, чи шкодите власному здоров'ю? Любіть воду, шануйте воду. Вона наше все. До побачення.